Вміло виконували команди хазяїнів, швидко долали перешкоди та показали вправність у затриманні умовного злочинця та у пошуках зниклої людини.
Проводник дал занюхать предмет собаке, и он уверенно шагает по запаху, по следовому. По поведению собаки сразу видно, что он э, чувствует запах, который ему давали занюхивать. И вот собака находит человека.
Мне очень понравилось, я таком, в таком участвовала впервые. Мне, честно, было страшно, особенно когда овчарка подбегала, начала обнюхивать и уже лезть к мячику. У меня был страх, что она может, ну, действительно как бы укусить. Вот. Но эмоции <laughs> незабываемые.
У Мукачеві відбулася святкова програма під назвою «Друзі наші менші», присвячена п'ятій річниці Мукачівського кінологічного клубу «Замкова стража». Захід почався з виступу учнів школи зі своїми вихованцями, собаками різних порід.
Ми нещодавно ходимо на цю площадку. Арії один рік. Я її взяла у віці сім місяців, і я переживала, що в мене будуть проблеми з її вихованням, бо досить таки доросла собака. Але ну, наш керівник сказав, що проблем немає, що ми ходили. Ми приходимо сюди, це як ем, дитячий садочок для собак. Вони тут отримують задоволення.
Приїхали на ринок, побачили і зразу його і забрали. Ми сказали, що буде наш. А сюди почали ходити для того, що так як ми живемо в квартирі, щоб він і слухався заодно і собаці тут добре. Він має общення з другими собаками, і йому, як сказати, проще адаптується і веде себе спокійніше, коли бачить на вулиці тих самих других собак, дворнях, які бігають самі по собі, немає реакції на них, і він, ну, не кидається.
Із самого початку створення гуртку поліцейська кінологічного центру Нацполіції Закарпатської області Альона Малікова готує майбутніх спеціалістів з кінологічної майстерності. Поліцейський кінолог зі своїми вівчарками Акелою та Ароном миттєво відшукали приховані речі.
Можете подивитися, в наступного ящика нічого немає.
Цей красунчик Акела. Е, Він е, працює в мене також в поліції по пошуку е, наркотичних речовин. Це син Арона. Е, Йому е, нещодавно виповнилось п'ять років. Він дуже е, добрий, веселий пес. У нього дуже розвинутий нюх, він дуже добре працює по пошуку е, заборонених речовин.
Всі учасники клубу на заході похизувалися своїми досягненнями. Собаки показали хороші результати та чітко виконували команди. У кінологічній школі вчать дітей любити тварин, оберігати їх та піклуватися.